Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Валенсія — Реал Мадрид. Два українці, які були у складі команд, це Лунін та Яремчук. Дуже цікаво було поспостерігати взагалом за цим матчем. Здавалося, що Реал повинен перемагати. Дубль Вінісіуса дозволив бути грі Реалу, а ось Уго Дуро та Яремчук забивають свої голи за Валенсію. Яремчук класно відіграв цей матч. В принципі, прочитав він передачу опонента і потім обіграв Луніна і забив. В принципі, емоційно було в кінці цієї зустрічі. Беллінгем забиває головою, класний удар. В принципі, людина виглядала дуже непогано по матчу, але емоції потім він дуже сильно образив арбітра. Це Мансано. Він судив цей матч і він його видалив. Дуже дивне рішення. Там вже йшла там 9-10 хвилина доданого часу. Вони трохи програли, і йде подача, і йде просто в нас свисток про закінчення зустрічі. І 2-2, і ніхто не розуміє, чому ти зупиняєш матч на такій ноті. Продовжується атака. В принципі, передачу назад не віддавали. З флангу йдеться подача, і треба давати грати, але ти все зупиняєш матч і завершиш. До речі, я дивився на Мансано, з ним гравець Валенсії казав, ну що, ну треба вже свистіти, кінець матчу. І він дає свисток, а Беллінгем вже забиває. І, до речі, це той Мансано, який вкрав в нас пенальті в матчі з Італією. Якщо ви пам'ятаєте, коли Мудрика збивали, саме він судив той матч і не дав 11-метровий. І 2-2. Валенсія все-таки грає дуже сильно з мадридцями, з лідером чемпіонату. І, в принципі, якщо ми побачимо турнірну таблицю, так, Реал на першому місці, а ось Валенсія йде аж на 9-му. Тобто чемпіонат Іспанії дивує, в принципі, в суботу матчів не було таких цікавих, так, там і Челсі 2-2 зіграв, але ось від цього матчу щось можна було ще очікувати. І ми бачимо, що ось такі емоції, Лунін все-таки пропускає два голи, але в нього були там і сейви. Ці два голи не можна на нього взагалі щось казати, там були помилки від захисту, і це абсолютний факт. Ось такий огляд матчу, ось такий футбол. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і написати свою думку у коментарях. Почуємося.